Шок, нова мегазброя Туреччини. Ердоган оголосив несподіване. Це вас здивує. Анкара готується до війни. Такого ще не було. Регіон закипає. Давайте про все по порядку. Всім привіт, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Президент Туреччини Реджеп Ердоган після завершення засідання Кабінету міністрів виступив із терміновою заявою. У своєму виступі глава Туреччини торкнувся широкого спектру актуальних тем, але особливо відзначив успіхи саме оборонної промисловості. Він заявив про введення в інвентар стального купола та підкреслив, що ця система П П О вітчизняного виробництва надійно захищатиме рубежі країни. Він нагадав, що в інвентар Збройних сил Туреччини передано стальний купол загальною вартістю чотириста шістдесят мільйонів доларів, що складається із сорока семи одиниць техніки.
Ми урочисто відкрили чотирнадцять найважливіших об'єктів компанії загальною вартістю двісті вісімдесят мільйонів доларів. Ми заклали фундамент технологічного центру, який реалізується на площі, що перевищує дев'ятсот футбольних полів, з інвестиціями у півтора мільярда доларів. Коли цей стратегічний проект буде завершений, він стане одним із найпередовіших центрів оборонних технологій у регіоні. Із системою «Стальний купол» ми виходимо на новий рівень у сфері протиповітряної оборони.
Варто зазначити, що наприкінці серпня Ердоган офіційно представив систему П П О країни під назвою «Стальний купол». Президент Туреччини охарактеризував це як переломний момент для країни та її оборонної промисловості. Під час заходу на виробничих потужностях оборонного концерну в Анкарі Ердоган сказав, що ці системи є демонстрацією сили Туреччини.
У сфері протиповітряної оборони ми відкриваємо нову еру для нашої улюбленої Туреччини.
Турецька влада оголосила про початок розробки стального куполу у серпні минулого року. Система включає морські та наземні платформи і сенсори протиповітряної оборони в єдину мережу для захисту турецького неба.
Жодна країна, яка не може розробляти власні радари та системи протиповітряної оборони, не може дивитися у своє майбутнє з упевненістю перед сучасними викликами безпеки, особливо у нашому.
Невже Ердоган готується до війни? І не лише системами П П О. Бомбосховища по всій країні. На тлі зростаючої напруженості в регіоні Туреччина розпочала масштабний проєкт будівництва сучасних бомбосховищ, спрямованих на захист цивільного населення. За рішенням, ухваленим на засіданні Кабміну, у всіх провінціях країни будуть зведені укріплені споруди, здатні захистити людей у разі війни, терористичних атак або стихійних лих. Ініціатива вже викликала широкий суспільний резонанс. Під час розробки проєкту особливу увагу було приділено вивченню досвіду інших країн – Ізраїлю зі створення бомбосховищ, Японії з захисту від землетрусів і Швейцарії з питань цивільної оборони.
Сховище планується обладнати сучасними системами вентиляції, водопостачання та зв'язку, щоб забезпечити комфорт і безпеку людей навіть у тривалих надзвичайних ситуаціях. За інформацією турецьких ЗМІ, будівельні роботи вже розпочалися у кількох ключових містах, включно зі столицею Анкарою. Нові споруди будуть компактними, але міцними конструкціями, розташованими поблизу житлових районів, щоб громадяни могли дістатися до них у найкоротші терміни. Не лише Туреччина готується до війни. Балтія у двадцять п'ятому році залишається одним із ключових регіонів на карті міжнародної політичної безпеки. Постійна загроза з боку Росії змушує країни Балтії та їхніх партнерів по НАТО вживати заходів для зміцнення оборонних можливостей. Міністр закордонних справ Німеччини заявив про нерозривність безпеки Балтії та Німеччини. Країни посилять співпрацю для протидії традиційним і нетрадиційним атакам Росії. Напружилися не лише у країнах Балтії. Фінський уряд подав до парламенту пропозицію про підвищення максимального віку резервістів із шістдесяти до шістдесяти п'яти років.
Нова верхня вікова межа буде застосовуватися до всіх призовників, які народилися в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році або пізніше.
У фінському уряді очікують, що у разі ухвалення відповідного закону протягом п'яти років кількість резервістів зросте на сто двадцять п'ять тисяч і досягне одного мільйона. А новий командувач силами НАТО в Європі взагалі заявив, що Європа і США повинні активно готуватися до майбутньої війни проти Китаю та Росії. За його словами, лідер ка ен ер збирається напасти на Тайвань і змусить Росію атакувати НАТО. На його думку, країни Є С та США мають максимум два з половиною роки, щоб підготуватися до війни проти Росії та Китаю. Він уточнив, що роком великої кризи стане дві тисячі двадцять сьомий. А підігріваються побоювання заплановані на вересень спільні російсько-білоруські маневри «Захід двадцять двадцять п'ять». Так Варшава, до прикладу, уже заявила, Білорусь і Р Ф тренуються напасти на Польщу. Прем'єр-міністр країни Туск шокував суспільство цією заявою. Втім, він запевнив, що польські війська відповідатимуть на агресивні провокації Р Ф і Білорусі під час цих військових навчань. Путін готується напасти на Сувальський коридор, що з'єднує дві країни НАТО – Польщу і Литву. Про зростання такої ймовірності попереджає видання The Sun. Про ймовірність такої атаки і розвиток подій – дивіться.
Сувальський коридор – це найбільш вразливе місце НАТО, і найближчим часом Путін може спробувати здійснити вторгнення в цю ахілесову п'яту. Про це пише британське видання The Sun.
Ми спостерігаємо посилення російської військової присутності в Калінінграді та Білорусі. Ми бачимо раптові військові навчання та незвичні пересування військ. У нас є гібридна війна з глушінням джі пі ес, саботажем підводних кораблів і маленькими зеленими чоловічками, розпалюючими хвилювання серед російськомовних меншин.
Йдеться про так званий Сувальський коридор завдовжки близько ста кілометрів, який з'єднує Польщу та країни Балтії. Військові аналітики часто описують як найнебезпечнішу зону НАТО. Якщо Росія та Білорусь захоплять цей коридор, то відріжать Литву, Латвію і Естонію від їхніх європейських союзників по НАТО.
Все, що нагадує масштабне нарощування військової могутності на кордоні з Україною безпосередньо перед війною дві тисячі двадцять другого року, слід інтерпретувати як серйозний попереджувальний знак. Переміщення палива, транспортних засобів та інших військових активів може бути ілюстрацією майбутнього вторгнення.
Військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», які спільно проведуть Росія та Білорусь вже з дванадцятого по шістнадцяте вересня, і частково проходитимуть вони поблизу кордонів із Польщею та Литвою.
Ми повинні серйозно ставитися до навчань поблизу кордонів НАТО і Є С, як країни-сусіди, так і саме НАТО сприймають їх з максимальною серйозністю. Литва і наші союзники готові, об'єднані та уважно слідкують за розвитком подій і готові при необхідності реагувати.
Військові експерти закликають уважно стежити за цими навчаннями, а країни НАТО, які межують із Росією, проводять власні військові навчання у цей же період. У навчаннях Terrasis двадцять п'ять беруть участь десять північноєвропейських країн НАТО. А Литва проводить власні національні оборонні навчання Thunder Strike. Польща проводить свої навчання Iron Defender двадцять п'ять, до яких приєдналися тридцять тисяч військовослужбовців.
Потрібно поставити перед нашими військовими складні завдання та змусити їх мислити нестандартно, не просто дістатися місця навчання і розбити табір.
Нужно поставить перед нашими войсками сложные задачи и заставить их мыслить нестандартно. Не просто добраться до места учений и разбить лагерь, нам нужны испытания.
Нам потрібні випробування. Росія знає, якщо ми будемо у всеозброєнні і готові до бою, вони точно програють.
Россия знает, если мы будем во всеоружии и готовы к бою, они точно проиграют. Так что нам не предоставят самых легких условий.
Тож нам не нададуть найлегших умов.
Нам придется действовать в условиях давления.
Нам доведеться діяти за умов тиску.
Сувальський коридор є єдиним сухопутним шляхом для сил НАТО до Литви, Латвії та Естонії. Він вважається ахіллесовою п'ятою альянсу через обмежений військовий потенціал порівняно з іншими членами НАТО. Калінінградську область та Сувальський коридор вважають потенційно небезпечними зонами, оскільки саме через них Росія може спробувати блокувати країни Балтії з одного боку з моря, з іншого по суші. Можливо, навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» Москва використовує, аби перевірити реакцію НАТО на провокації. Москва посилює мобілізацію російського населення та економіки. Це є підтвердженням, що країна-агресор готується до можливої війни з НАТО та Сувальський коридор – найбільш ймовірне місце початку протистояння.
Кремлівським пропагандистам надійшла нова вказівка зверху, а разом з нею свіжі методички від Путіна. Бункерний визначився, на кого збирається напасти наступного разу, і вже почав підготовку російського населення до чергового вторгнення. Кремль націлився на одну з країн НАТО. Тим часом армія НАТО почала військові навчання біля кордонів з Р Ф. Всі деталі дивіться.
Кремлівським пропагандистам прийшла нова рознарядка згори, а разом із нею і свіжі методички від Путіна. Схоже, бункерний остаточно визначився, на кого хоче напасти наступного разу, і вже взявся за ідеологічну підготовку населення до чергового вторгнення. Тепер Кремль націлився на одну із країн НАТО, а саме Естонію.
Эстонский МИД запретил своим гражданам ездить в Россию. Отдельного внимания заслуживает материал в польском издании ОНЕТ, в котором сказано, что Эстония готова нанести по России превентивный удар. Эстония по России.
І нехай Естонія менше Росії у цілих триста разів, і навіть самі кремлівські пропагандисти у своїх ефірах не сприймають всерйоз такий сценарій, рознарядка є рознарядка, а значить, населення Ерефії потрібно активно готувати до нового військового конфлікту.
Эстония планирует в течение четырех лет увеличить военные расходы до пяти целых четырёх десятых процента от вэ вэ пэ, а прямо сейчас Эстония уже укрепляет границу с нашей страной. Федеральные власти возводят заграждения на протяжении более трёхсот километров. Гражданское население готовится к гипотетическому конфликту с Москвой. Люди в приграничных регионах строят персональные подземные бункеры на случай ядерной войны и вступают в так называемую Лигу обороны на случай, если начнется обычная война.
А це вже чиста правда. Естонія готується не нападати, а боронитися від Путіна. Тим більше, що Ем Зе Ес Ер Еф офіційно вважає Балтику потенційною зоною для чергового конфлікту.
Журнал Міністерства закордонних справ Росії «Міжнародне життя» опублікував статтю про Балтійське море, в якій запропонував вважати його потенційним театром військових дій.
Это именно конкретная а, операция российских спецслужб для дестабилизации а, ситуации в нашей стране. Мы постоянно переживаем разные э, провокации в наш адрес. Это постоянно идет. И э, к более серьезным провокациям и агрессии мы постоянно готовы и э, ждем, как говорится. То есть мы к этому готовы и готовы э, защищать себя.
І з кожним днем російських провокацій на кордоні з Естонією дедалі більше. Йдеться то про кібератаки, то про загадкове глушіння супутникового сигналу. Не соромиться Кремль і застосовувати на територію країни НАТО свої розвідувальні безпілотники. Тим часом офіційний Таллин вже активно готується дати відсіч потенційним російським окупантам, підвищує витрати на оборонку, проводить навчання і швидко мінує свої кордони з Р Ф на випадок військового вторгнення.
Росія не вибирає засоби у цій жорстокій війні, яку вона веде. Вона порушує всі можливі угоди, до яких сама приєдналася. Ми повинні насамперед дивитися на те, як захистити нашу країну, НАТО та Є С. Естонія, безумовно, підійде до цього дуже відповідально.
В Эстонии сейчас тенденция идет именно к тому, что мы осознаем, к сожалению, к сожалению, я подчеркиваю, и особенно после э, прихода в Белый дом э, президента Трампа, мы э, осознаем, что мы должны сами справляться с м, возможной агрессией со стороны России. Очень много мы сейчас как раз вкладываем сил в то, чтобы э, быть готовым самим, самим себя защитить.
А це повністю йде у розріз із планами Кремля. Як пояснюють військові аналітики, враховуючи темпи зведення оборонних ліній в Естонії та нескінченну низку провалів армії Р Ф у війні в Україні, Путін просто не має ні ресурсів, ні засобів для відкриття повноцінного другого фронту. А отже, залишається лише один сценарій – війна інформаційна, спрямована насамперед на російськомовне населення країн Балтії.
То есть одна самая большая группа, это которые готовы ко всем этим вызовам, поддерживают любые инициативы со стороны государства на укрепление обороноспособности. Вторая группа, которая тоже, к сожалению, не малочисленная в нашей стране, это, я даже не знаю, как это назвать, вата, путинисты, русскоязычные, пятая колонна, ну, названий много. То есть это группа людей, которые, если вот эта первая группа в ожидании агрессии готовится отдать отпор, то вот эта вторая группа, это ждет, когда Путин ведет войска, чтобы в конце концов их освободить и вот эту проклятую Эстонию уничтожить, потому что они всеми своими недрами, всей своей внутренностью ненавидят Эстонию. Эстонию как государство, Эстонию как культуру, Эстонию как язык и все-все наш э, уклад нашей жизни. Они просто его ненавидят и не могут дождаться, когда Путин да, даст им команду начинать здесь громить.
Спираючись на таких прихильників руського міра, Путін і збирається вторгнутися до сусідньої держави. Саме тому, схильні вважати аналітики, бункерний і вибрав як потенційну жертву порівняно маленьку Естонію. Із населенням менш ніж один і чотири мільйона людей нечисельні російські диверсійні групи за правильного збігу обставин та підтримки російськомовного населення Естонії можуть спробувати повторити в Талліні сценарій захоплення Криму та Донбасу зразка дві тисячі чотирнадцятого року.
Маленькие группы неизвестных человечков без распознавательных знаков захватывают по классике почта, телефон, телеграф, банкомат, не знаю, там, магазин с бытовой техникой, алкомаркет, все как это мы видели вот в Донецке, в Луганске и в Крыму. И после этого провозглашается создание какой-то определенной территориальной автономии, местное население ура, ура, ура поддерживает, вводятся танки, и все. Это суверенная республика, которая просит Путина присоединить их к себе. То есть, еще раз, в Донецке мы видели маленькое количество пророссийских реально настроенных граждан, которые в условиях паралича власти, в условиях нерешительности смогли сделать то, что смогли, организовать баррикады, захватили райотделы тогда еще милиции, получили доступ к огнестрельному оружию, и это действительно был лавинообразный поток, который уже практически нельзя было остановить даже с использованием армии.
Саме такий сценарій російські пропагандисти активно обговорюють у своїх телеефірах. Згідно з їхніми страшилками, Естонія не протримається і кількох днів, а Північно-Атлантичний альянс і пікнути не встигне, як російські танки нібито будуть під вікнами всіх великих міст Європи.
Ну а дальше там Париж, Берлин, ну и на развалинах Вашингтона мы напишем наши, наши скромные имена. То есть примерно такое настроение.
От тільки всім цим мріям Путіна та його пропагандистів не судилося здійснитися. Як запевняють аналітики, Кремль замість проковтнути зламає зуби об Естонію. Скільки б прихильників руского міра не проживало в країнах Балтії, всі вони підтримують Путіна у себе вдома, у теплих квартирах з водопостачанням та опаленням, гарними пенсіями, а також іншими благами життя в Європі. І Естонія тут не виняток.
Эта страна занимает десятое место в мире по качеству жизни, шестое по уровню экономической свободы, двенадцатое по индексу восприятия коррупции, у России, к слову, сто сорок первое. Первое место в Европе по качеству школьного образования и четвертое в мире. Страна эта постоянно в топе во всяких других рейтингах. Там, например, самое большое в Европе количество стартапов.
І навряд чи хтось навіть із найзатятіших прихильників руского міра захоче проміняти все це на життя в Росії з її корупцією, безробіттям і тотальним правлінням Путіна.
А що ви думаєте про останні новини? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.